Для того, щоб заготувати якісний силос, вам потрібно виконати наступні умови. Перше – це підбір силосного гібрида. Як відомо, існує два типи кукурузи. Одна кукурудза – це на зерно, друга – це кукурудза на силос. На превеликий жаль, у нас в Україні присутня низька культура заготівлі саме силосу із силосних гібридів кукурузи. Основна різниця між силосним і зерновим гібридами в тому, що силосний гібрид, він якраз заточений на високу врожайність зеленої маси, і структура стебла якраз силосного гібриду, вона набагато ніжніша і вже генетично заложена в ній легка перетравлюваність для великої рогатої худоби. Зерно силосного гібриду набагато крихкіше, і якщо ми робимо зріз зерна силосного гібрида, то чітко на розрізі видно більшу крохмалисту структурну масу, а немає скловидності, яку ми бачимо на зерні якраз зернової кукурузи.